Іноді можна почути фрази на кшталт «Ну що тобі потрібно для щастя?» або «Чого ж тобі ще не вистачає для повного щастя?» Але що, як для справжнього щастя, потрібно нічого.
А я про це і не думав.
Причому потрібно позбуватися всього і якнайбільше, щоб максимально лишатися лише із самим собою. І лише тоді, коли все найнеобхідніше для себе ти зможеш помістити всього в одну торбинку, ти будеш по-справжньому.
Задоволений, як слон.
Що, коли якраз те, що зазвичай вважається веде до щастя, багатство, успіх, сім'я, здоров'я, навпаки стають на заваді здобуттю того самого щастя? Принаймні так вважали філософи-кініки, і вони не лише так думали, але й на практиці вели такий спосіб життя. Згадати хоча б Діогена Сінопського, який настільки прагнув простого життя, що відмовився мати власний будинок та жив на площі у бочці майже як пес у буді. Точніше, не зовсім у бочці, але про це згодом. Та й буквально всі кініки були, як би зараз сказали, маргіналами.
Я емо, а що, є які-то питання?
Вони мали або сумнівне соціальне походження, або ж мутили якісь мутки, що в результаті призводило до того, що вони опинялися на соціальному дні, або ж навіть добровільно відмовлялися від свого високого статусу, від своїх великих статків і буквально починали бомжувати. То як же кініки дійшли до такої буквально собачої філософії? Почнемо із засновника кінізму Антисфена, що був народжений у неповноправному шлюбі та не був чистокровним афінянином, за що йому часто дорікали корінні жителі. Та попри це він брав участь у деяких війнах на боці саме афінян, а його сміливе поводження в битві при Танагрі дало Сократові привід сказати, що навряд чи зі шлюбу афінця з афінкою вийшла б така напрочуд гарна людина. А щоб підтримати наших напрочуд гарних людей, що зараз у лавах ЗСУ, запрошую доєднатися до збору та допомогти моїй сестрі зібрати на РЕБ Купол 5 та акумулятор до нього. Ціль 10 тисяч. Усі деталі в описі. Будемо вдячні за кожен донат. Замолоду він був учнем ритора Горгія, а потім перейшов до Сократа, а згодом і сам вирішив навчати філософії і робив це у гімнасії Кіносарх.
В ліцеї ми вчимо бути ввічливими і справжніми патріотами своєї землі.
Тому, швидше за все, назва кініки походить саме ось від назви цього гімнасію. Хоч, зрештою, є згадки про те, як, наприклад, інші філософи і просто інші громадяни любили подражнити представників цієї школи собаками. Так, насправді, і самі кініки любили називати себе псами, порівнювати себе з ними, а, наприклад, той же самий знаменитий Діоген Сінопський називав себе істинним псом.
Да, мені подобається, що мене так називають, воно з однієї сторони, воно ж тут вже ніякого немає цього уніження. Яке тут уніження?
Бо дійсно, кінос із давньогрецької – це пес, звідси й назва кінолог, тобто фахівець із собак, та й назва гімнасію кіносарх означає білий пес.
Логіка Антисфена була доволі простою. Для початку, очевидно, під впливом своїх учителів та і в дусі часу, коли філософи цікавилися логікою і теорією пізнання, він розмірковував про загальні поняття і вирішив, що їх просто немає.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Наприклад, ми не можемо говорити, що є меблі, але є лише кожен окремий стіл, стілець і так далі. Очевидно, наперекір ученню Платона він говорив: «Я бачу людей, але не людськість, коней, а не кінськість». Звідси він виводив і те, що ми не можемо говорити про якусь абстрактну якість, адже ми можемо говорити лише про те, що уже має якість, про якийсь конкретний предмет, а не про саму якість. Наприклад, немає загального поняття краса, але лише дивлячись на конкретні предмети, ми говоримо, що це красива квітка, красива статуя, прекрасний кіт. Неможливо означити єство чогось, бо означення буде задовге, але можна вказати, як щось є. Наприклад, не можна означити, що є срібло, але можна вказати, що воно подібне до олова. Немає якоїсь вищої матерії, є лише все конкретне, що ми безпосередньо можемо пізнати.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции.
Тому Антисфен швидко доходить до висновку, що логіка безплідна. І тому не потрібно займатися якимись порожніми теоретичними розмірковуваннями про щось абстрактне, а перейматися конкретними практичними речами. І тому досить швидко логічно, що він переходить до етики, адже вважає, що найбільш важливим є саме благо, до того ж це благо є виключно особистим.
Я эти правила не буду исполнять.
А відтак і жити потрібно згідно із своєю природою, потрібно повертатися до себе справжнього, відкинувши всі соціальні звичаї, закони і упередження. Усе це зло, всі ці цінності, моральні звичаєві приписи, правила, усе, що придумали люди, це хибно. Істина лише у власній природі, а всіма цими суспільними домовленостями люди лише ускладнили собі життя. Тому, наприклад, український дослідник Сергій Пролєєв пише: суть їхньої життєвої практики можна висловити одним словом – спрощення. У його основі відмова від цивілізації, напрацьованих людським суспільством та культурою цінностей, поглядів та підвалин. Спрощення полягає у спробі повернення до первісної простоти, недосвідченості і невигадливості людини, яку та ніби має від природи в силу споконвічних природних властивостей своєї істоти. І таке спрощення не є кроком назад, а якраз навпаки допомагає суспільному розвитку і є доволі закономірним. От згадати ту ж філософію Геракліта з минулого відео і його саме боротьбу протилежностей, і тоді виходить, що оця от спрощеність виникає як реакція на складність. Притаманна самій культурі потреба спрощення, повернення до витоків, звільнення від надмірної вибагливості і подібні духовні імпульси – одна з неминучих початків культурного розвитку, без яких навряд чи можна подумати творчість і оновлення світу. Прагнення до простоти, що народжується всі моменти розвитку цивілізації, є не що інше, як бажання оновлення. Відкидаючи досягнуте, це прагнення звільняє людську волю нового творення. Саме такий рух ми бачимо в античному кінізмі.
Насправді, далі протягом усієї історії філософії ми тією чи іншою мірою можемо побачити оцей мотив про повернення до людської природи, яка нібито відпочатково вже є ідеальною. Наприклад, одразу спадає на думку вчення Руссо про природну людину. До того ж, доволі часто у мистецтві цю саму природну дику людину часто поселяють у більш, так би мовити, цивілізований світ, де вона виконує роль такого собі лакмусового папірця, який викриває всі недоліки суспільства. Навіть далеко ходити не треба, можна навести приклади із сучасної культури, той же Борат – це той самий дикун, що виконує функцію лакмусового папірця для американців, чи навіть більш лайт-версія фільм «Погані дівчата» Mean Girls, де головна героїня повертається з диких умов, адже її батьки довгий час працювали дослідниками в Африці, де вона і зростала. І ось вона раптом опиняється абсолютно у новому для неї світі старшої школи із його новими правилами. Та навіть якщо говорити про сучасну філософію, то зараз буквально є окреме відгалудження філософія тілесності, де людину розглядають як власне тілесну істоту та з цієї позиції досліджують її природу. Сюди ж можна приписати і філософію тварин, яка виходить із того, що і сама людина зрештою має тваринне начало, і що нам самим є багато чого повчитися у братів наших менших. І взагалі нам не потрібно відмежовуватися від тваринного світу, а прийняти, що ми є його цілком органічною частиною та знову жити у гармонії з природою, бо всі оці от екологічні катаклізми якраз через те, що людство від неї відірвалося. Звичайно ж, філософія кініків є ще й певною мірою і політичною філософією, адже вони критикують державу та її устрій. Згадаємо знову ж, що більшість кініків – маргінали, і вони як своєю філософією, так і конкретною поведінкою кидають виклик усталеним нормам та спонукають по-іншому глянути на світ та штовхають до переоцінки цінностей.
Подумай про себе. Хто ти? Де ти? Для чого ти живеш? Для чого ти існуєш? Якщо ти не зупинишся, своє життя зруйнуєш.
Вони говорять, що благо – це те, що лише твоє, що належить лише тобі. І таким благом виявляється чеснота, яку можна, грубо кажучи, звести до 4 пунктів. Автаркія, або ж самодостатність. Кініки вважали, що справжня чеснота полягає у здатності бути незалежним від зовнішніх обставин і матеріальних благ. Щоб досягти щастя, людині достатньо лише самої себе та своєї моральної досконалості. Аскетизм або ж стриманість, відмова від надмірностей і матеріальних задоволень була важливою частиною шляху до чесноти.
Дорогі люди, народ України, будь ласка, протистояємо проти грошових грошей, бо це знищення наше всіх, всіх.
Кініки прагнули жити максимально просто, зводячи всі свої потреби до мінімуму. Так вони демонстрували свою свободу над бажаннями і пристрастями. І тому ідеал мудреця для кініків – це буквально аскет, який відмовляється від усього, який задовольняється лише тим, що буквально потрібно для забезпечення його життєдіяльності. Як казав Антисфен, у мандрівки треба брати з собою лише стільки, скільки можна взяти із собою при загибелі корабля.
Тобто беріть з собою лише найнеобхідніше, той самий тривожний рюкзачок.
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок.
Природність. Для кініків ідеал чесноти полягав у житті відповідно до природи. Це означало відмову від штучних соціальних норм і повернення до простого природного способу існування. Зневага до суспільних умовностей. Кініки не боялися критикувати суспільство за його лицемірство, жадібність, залежність від матеріальних благ.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Вони кидали виклик традиційним уявленням про мораль і спеціально поводилися провокативно, аби показати всю абсурдність загальноприйнятих цінностей. Справжнє щастя лише у внутрішній свободі, яку неможливо відібрати. Можна бути рабом фізично, але залишатися вільним та незалежним розумом, і саме тому ми повинні позбуватися усього, що у нас можуть відібрати. Адже, по-перше, якщо його можна забрати, то значить воно просто не наше, а значить насправді й не потрібне. А по-друге, якщо у нас нічого забрати, то й ніхто не може нами керувати чи маніпулювати. Багатство, майно в нас можуть з легкістю в будь-який момент відібрати. Наші родичі, друзі, кохані, вони, на жаль, можуть померти або просто навіть піти від нас. Наша слава, наші якісь успіхи можуть обернутися поразкою і ганьбою. Навіть здоров'я в якийсь момент може погіршитися. Що є і що не є моєю власністю? Мій маєток не моя власність. Родичі, родина, друзі, поважання, рідний край, професія – все це чуже. Що ж твоє? Вжиток моїх думок. Їм не можна перешкодити і їх не можна змусити. Ніхто не може мене стримати, ніхто не може мене змусити вживати їх інакше, аніж я хочу. Антисфен вважав, що мета філософії – життя згідно з моральними принципами. А ці моральні принципи уже лежать у людській природі, і їх ми можемо пізнати через саморефлексію. Тобто для кініків лишається актуальним відомий давньогрецький вираз «пізнай самого себе». Чим і має займатися справжній філософ, і тоді він отримає справді щось вартісне – знання. Знання – це найміцніша кріпость, вона не може ні розпастись, її не можна зрадити, її стіни треба збудувати з власних непереможних виводів. І це знання допоможе нам розрізняти добро і зло і, відповідно, вчиняти гідно. Адже найважливіша наука – відучитись від злого. А, наприклад, загибель держави він вважав у наступному. Коли держава більше не може відрізняти добрих та злих громадян, тоді їй прийшов кінець. І якщо Антисфена так досить умовно можна назвати теоретиком кінічної філософії, так же як він фактично заклав основи цієї ж самої філософії, хоч, звісно, він також намагався жити згідно своїм же приписам, тобто максимально скромно.
То ось справжнім практиком і символом кініків був, звісно ж, Діоген Синопський, що якнайяскравіше, найвиразніше втілив у своєму житті принципи цієї філософії.
Батя, я стараюсь.
Однак варто зауважити, що згідно згадок різних авторів і Антисфен, і Діоген написали досить багато творів, однак, на жаль, із усього масиву текстів збереглися лише поодинокі уривки чи взагалі невеликі фрази. А про Діогена ми взагалі можемо судити здебільшого лише з численних коротких історій про його життя. То що ж за людина така був той Діоген? Діоген народився у місті Синоп, від чого, власне, й Синопський, у сім'ї, як би зараз сказали, банкіра. Його батько мав міняльну контору. І ось, за одним із переказів, його батько був фальшивомонетником, а за іншим і сам Діоген займався такими справами, а тому був вигнаний з рідного міста разом із своїм батьком.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Діоген у якомусь своєму творі нібито і сам зізнавався, що фальшував гроші. І причому виправдовував це так, що якось він вирушив у Дельфи до оракула за порадою, і той сказав, що Діогенові дозволено змінити державні цінності.
Понял.
І спочатку він нібито неправильно зрозумів настанову оракула і почав буквально змінювати цінності справжніх грошей. Але після того, як його викрили і вигнали з рідного міста, зрозумів, що йшлося швидше за все про заняття філософією та переоцінку суспільних цінностей, чим, власне, і займалися кініки. Урешті сам Діоген якось сказав: «Я зруйнував прийняті цінності». Тому, прибувши до Афін, він вирішив стати учнем Антисфена та ув'язався за ним. Але Антисфен не дуже хотів терпіти когось біля себе і тому постійно проганяв Діогена.
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Врешті той так його задовбав, що він уже замахнувся на нього палкою, на що Діоген схилив голову і сказав: «Бий, бо не знайдеш дерева, що було б досить тверде, щоб мене прогнати, поки я не почую твоїх слів». Відтоді Антисфен таки прийняв його. Діоген прибув у Афіни, утікаючи з рідного Синопу, фактично без нічого. Тобто можна сказати, що він був буквально бомжем, бродив із торбинкою, в якій було трохи їжі.
Едешь с сумкой клетчатой, ти розкажи, що у тебе там внутрі лежить, покажи. Може, ти хочеш цей мир к ебеням взорвать? Если так, то начинай, я не буду мешать.
Плащ був одночасно його постіллю, який він складав удвоє, коли лягав спати, і ночував у храмах, тому іноді жартома вказував, скажімо, на храм Зевса та казав, що він був збудований афінянами спеціально для його мешкання. І навіть у таких умовах прагнув до ще більшої простоти. Наприклад, побачивши, як хлопчик, розбивши свою тарілку, насипав сочевичної каші у заглибинку, яку зробив у хлібі, Діоген викинув свою миску. Але й чашку свою він теж викинув, коли побачив хлопчика, що пив воду з пригорщі, вигукнувши: «Дитина стала моїм учителем у повздержливості».
Одного разу, коли Діоген грівся на сонці в Кранейоні, до нього підійшов сам Олександр Македонський, мовивши: «Проси, чого хочеш». На що Діоген відповів: «Не заступай мені сонця». Діоген вважав, що люди дістають собі те, що потрібне, щоб жити, але не те, чого треба, щоб справедливо жити. Натомість бідність – несвідома вчителька і виховниця філософії, бо в чому філософія переконує словами, до того бідність примушує силою факту. А також моральність не може жити ні в багатім місті, ні в багатій хаті. Він ніколи не хотів чогось надміру, а навпаки прагнув до якнайбільшого мінімуму усього, що потрібно йому для життя. Якось він попрохав у Платона дати йому трохи сушених фіг і вина. І навіть попри те, що в принципі у всіх кініків, у тому числі й Діогена, були доволі специфічні стосунки з Платоном, з яким у них різко розходилося вчення, і вони часто могли підколювати одне одного, та навіть попри це Платон надіслав Діогену велику посудину. Але і тут Діоген не пропустив нагоди, щоб обуритися.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів?
Але, звісно, насправді Діоген сказав інакше. Якби тебе запитали, скільки є двічі два, і ти б відповів 20, то така відповідь так само мало відповідала б питанню, як твій дар моєму проханню. До речі, про суперечки з Платоном. Якось Діоген почув, як Платон казав, що людина – це двонога тварина без пір'я, на що кінік общипав півня і приніс його учням, кажучи: так, ось вам платонівська людина. На що й Платон не розгубився і спокійно додав: з пласкими нігтями. Хоч з іншими філософами Діоген дуже любив посперечатися, але все ж віддавав їм належне, бо справжнього осуду заслуговують інші люди. Коли глянемо в житті на керманичів, лікарів, філософів, то будемо вважати людину найрозумнішою з живих істот. Але як бачимо ворожбитів, що тлумачать сни, прорицателів і поруч із ними тих, хто їм вірить, або людей, що набундючуються від суєтності і багатства, то треба думати, що немає нічого дурнішого за людину.
Та то ганьба, то позор.
А якось він все-таки захотів знайти собі якесь скромне житло і попросив афінян допомогти йому. І поки вони шукали підходящий дім, хтось дав йому бочку. І тут Діоген вирішив, що йому і так, в принципі, нормально, і почав жити у ній.
Это кайф.
Точніше, це була не зовсім бочка, швидше за все, що йшлося про посудину під назвою піфос. Це такий великий глиняний глек для вина. Про те, що посудина була глиняна, можна здогадатися із розповіді про те, що якось дітлахи, які гралися поруч із помешканням Діогена, випадково розбили його. Але афіняни одразу подарували Діогенові нову бочку, адже захоплювалися та любили цього дивака і навіть пишалися тим, що в їх місті живе такий філософ.
Таких нам треба батальйон.
І це навіть попри всі перформанси, які він їм влаштовував. Наприклад, за висловом Діогена Лаерція, Діоген робив відверто все, як те, що відноситься до Деметри, так і до Афродіти. Тобто він як спокійно міг сісти поїсти десь посеред ринку чи на вулиці, так міг собі влягтися і публічно мастурбувати, ще й казав, а чи не можна було б виганяти й голод, тручи живіт? І насправді такими своїми відвертими діями Діоген просто кидав виклик суспільній моралі, адже, на думку кініків, усе те, що є природнім, того не варто соромитися. Або ж якось раз він вирішив прочитати публічну лекцію, як це робили більшість його сучасників-філософів, як, скажімо, той же Платон. Діоген почав скликати людей, але публіка щось не сходилася. Тоді він почав качатися по землі, видаючи всякі дивні голосні звуки. Що, звісно, почало привертати увагу людей, які починали сходитися навколо нього. Тоді Діоген піднявся і почав кричати на людей, що, значить, його промову вони не захотіли слухати, а от всяку фігню швидко збіглися подивитися. Чи ще одного разу він посеред дня почав ходити із запаленим факелом по місту, приговорюючи «шукаю людину».
Цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна. Ну, вирішив поприкалуватися, попідпалювати.
Або ж одного разу Діоген закричав «Сюди, люди!» А коли вони прийшли, він почав їх бити палкою зі словами «Я звав людей, а не чорт зна що».
Я дуже злий.
І подібні випадки були не поодинокими, адже такими діями Діоген хотів показати, наскільки хибно і неприродньо живуть люди і що це призводить лише до поганого.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня.
Однак така його критика абсолютно не означає, що він вважав всіх людей поганими. Інші пси кусають ворогів, а я друзів, щоб їх врятувати. На своєму власному прикладі Діоген показав, як своя внутрішня свобода взагалі ніяк не залежить від зовнішньої. Іноді він вибирався з Афін і любив подорожувати. І ось під час однієї з мандрівок його схопили розбійники та вирішили продати у рабство. І ось на ринку один з покупців вказав на Діогена і запитав, на чому він розуміється, на що Діоген спокійно відповів – панувати над людьми. А потім вже вказав на одного добре вдягненого чоловіка, якого звали Ксеніяд, і сказав своєму продавцю – продай мене цьому, він потребує пана. А потім сказав до Ксеніяда свого покупця – добре, тепер роби, що я накажу. А як той відповів, що ж, хіба річка тече вгору? Він мовив, якби ти, будучи недужим, купив собі лікаря, чи ти б не слухався його, а говорив, що річка тече вгору?
Давайте вы, наверное, расскажите нам, если вы умеете готовить морковный торт. Не рассказывайте, пожалуйста, архитектору, что такое масштаб, что такое нормы и так далее, и так далее, и так далее, если у вас нет такого образования.
А далі, за переказами, Ксеніад зробив Діогена учителем своїх дітей, і так філософ і прожив у його домі до кінця свого життя. За іншими згадками, він прожив останні роки життя у гімнасії Кранейон на Коринті, де якось учні знайшли його мертвим і навіть хтось пустив чутку, нібито він сам затримав дихання і вирішив піти з життя.
Через його учнів філософія кініків поширювалася й далі і була популярною ще доволі таки довгий час. Дійшли згадки про те, що багато кініків можна було зустріти і у Римській імперії. Серед наступних представників цієї школи можна згадати Кратета, Меоніма і Метрокла. А ще перша філософиня, про яку до нас дійшли згадки, належала саме до кініків. Її звали Гіппархія, і про неї дійшло, на жаль, досить мало відомостей. Про першу жінку в історії філософії, її кінічну любов та взагалі яким було її сімейне життя із філософом-кініком Кратетом, я розповідаю у розширеній версії спеціально для спонсорів каналу на базі від Моно. До речі, ось ці чудові люди, і я всім їм щиро вдячна і за одноразові донати, і за підписку, адже ви справді допомагаєте моєму каналові розвиватися. Кінічна філософія також справила великий вплив на стоїків. Зокрема, засновник стоїцизму Зенон Кітійський спочатку був учнем Кратета. З кінізму стоїки також перейняли свою центральну ідею – жити згідно з природою, однак поєднали її з ідеями Геракліта, про якого в мене, до речі, є попереднє відео, і так вони прийшли до своїх висновків. І про це буде моє наступне відео, яке вже зовсім скоро буде доступне спочатку моїм підписникам на базі від Моно, ще й у розширеній версії. Отже, філософія кініків – це закономірний і важливий етап розвитку філософської думки. Але навіть зараз, у сучасному світі, ми можемо перейняти дещо від цих досить епатажних філософів, хоч, можливо, не так буквально, як вони б це хотіли. Наприклад, у наш час епохи споживацтва ми дійсно маємо частіше задумуватися, а чи справді нам це потрібно, відмовлятися від зайвого, тобто вчитися у такій розумній стриманості. І також ми мусимо навчитися якось прислухатися до свого тіла, до своїх бажань і своїх потреб, але знову ж таки у межах розумного.